Всім привіт! Зараз в мене в руках формотримачі для чоловічого взуття від виробника Coccine. <clears throat> Формотримачі пластикові, пластик пружній, не поламається, без гострої кромки, не пошкодить взуття всередині. П'яточна частина теж без гострої кромки. Пружина якісна, еластична, але ну, така тугенька, тому буде добре фіксуватися формотримач. Формотримачі потрібні для транспортування та зберігання взуття. Для транспортування, якщо ви десь їдете і вас, вам потрібно взяти взуття, щоб щось не впало на них і не деформувало носок взуття. Або при зберіганні, щоб взуття не ссихалося. Покажу зараз на прикладі. Ну ось беремо чоловічі туфлі. Ось частина, яка вкладаємо таким чином формотримач. Він фіксується. І, будь ласка, тепер взуття, носочна частина не буде ссихатися і не буде деформуватися при цьому. Також можна дуже зручно, тримаючи за пружину, мити взуття або його чистити. Ну, на прикладі, ось тут формотримач є, а у лівому немає. Ось воно м'яке, тому є можливість пошкодження або зсихання. Якщо ми кладемо сюди формотримач, ось так от буде тримати, трошки не дотягнув, о, так от, буде тримати свою форму. Так що формотримачі рекомендую для використання. Важливий аксесуар для взуття, для його зберігання і для того, щоб взуття на слідуючий сезон або коли довго вони лежать, ви хочете їх достати і носити, то формотримачі витримують їхню форму, і ви просто достанете взуття, витягнете формотримачі і з задоволенням одінете взуття і будете сходити без дискомфорту. Так що рекомендую. Дякую.